Завантажують лежачі і летять всі лежачі, така купа швидких допомог в аеропорт в Польщі. Там тебе в лікарні, де ти лежиш, а головний лікар має перенаправити тебе на лікування за кордон. Якщо... Друзі, ось ця величезна купа швидких допомог з Польщі, Німеччини, Британії. Озять поранених з України на реабілітацію та лікування в Німеччину. Значить, як взагалі це відбувається? Ті лікарні, де ти лежиш, головний лікар має перенаправити тебе на лікування за кордон. Якщо заявка приймається, то тебе перевозять потяг на який схоже на лікарні більше всередині Львів. А з Львова тебе потім забирають така купа швидких допомог в аеропорт в Польщі. Там тебе завантажують на такий воєнний літак, завантажують лежачі і летять всі лежачі про це відеопрофілі. профілі. І далі ти летиш в країну, де тебе направляють на лікування.